Зберігаємо формулу здорової збалансованої вечері. Зараз на тарілочці я вам все продемонструю. Беремо нашу тарілочку, ділимо її на дві частини. Звичайно, на дві частини, тому що половина у нас завжди йдуть овочі, фрукти або ягоди. Так, на вечерю ми можемо їсти і фрукти, і ягоди, будь-яку клітковину. І, звичайно, зелень. Якщо це у вас буде салат, це зелень. 50% тарілочки на вечерю у нас завжди ось овочі, фрукти або ягоди і зелень, клітковина обов'язково. Далі другу половинку ми ділимо на дві частини. Одна буде більша, друга буде менша. Та, що більша, це орієнтовно 30% тарілочки, це білки. І важливо, білки нежирні, нежирна риба, нежирне м'ясо, морепродукти і так далі. Тобто нежирні види білку. Звичайно, можна їсти і жирні, вас ніхто не змушує їсти тільки нежирне, але це рекомендація, щоб вечеря була легкою, не перевантажувала вашу систему травлення і ви гарно поспали. І 20%, які у нас залишилися, це вуглеводи. Так, вуглеводи ми їмо обов'язково. Це може бути цільнозернові крупи, це може бути картопля, це може бути бобові і так далі. Все, що ви любите. Вони повинні бути обов'язково. Нічого ми не забираємо, нічого ми собі не забороняємо, нічого ми не виключаємо на вечерю. Вечеря – це повноцінний збалансований прийом їжі. І, важливо, найменшу кількість жирів за увесь день ми їмо саме на вечерю. Також це може бути десь трошечки жиру із білку, з риби чи з м'ясу, десь якогось вершкового масла з каші, якщо ми їмо, чи олійку, якщо ми змащуємо овочі там, чи картоплю, наприклад, так? А також із салатів і звідси. Також може бути сметани трошки, трошки вершків і так далі. Це все має бути чуть-чуть всього десь добавлено. За рахунок того, що у вас будуть тарілці вуглеводи на вечерю, вам і не хотітиметься чимось добиватися ще на ніч солодким. Це дуже важливо, тому на тарілку ввечері ми обов'язково собі кладемо вуглеводи. Така тарілочка дозволить вам спокійно лягти спати і без докорів сумління, що ви з'їли щось не те. І, звичайно, якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось солоденьке, десерт, обов'язково їжте, не забороняйте собі. Але враховуючи, якщо ви повноцінно харчувались увесь день і у вас була ось така прекрасна вечеря, навряд чи вам захочеться чогось солоденького. Я в цьому дуже-дуже впевнена. Підписуйся на мій блог, адже мої відео замінюють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.